Прогулянка на природі під теплим весняним сонцем прекрасна, поки відпочинок не зіпсували кліщі. Аби вони тернополянам не дошкуляли, у місті здійснюють хімічну обробку зелених зон. Розпочали із парку національного відродження.
Акарицидні заходи – це по знищенню іксодових кліщів, зменшення їх популяції з метою профілактики інфекційних захворювань, зокрема хвороби Лайма, борелії. Захід заплановано ще у квітні місяці, але за зв'язку з нестабільними погодніми умовами довелося розпочати тепер. До акарицидних заходів залучено біля 25 осіб особового складу працівників. Техніка – це є мотооприскувачі, парогенератори, також типу «Квазар».
Як показує практика, після проведення акарицидних заходів кількість укусів кліщів зменшується на 80-90%, розповідає Ігор М'яковський.
Іксодові кліщі надзвичайно чутливі до препарату, гинуть швидко. Препарат, розрахована доза, що для птахів теплокровних не впливає, суто йде на кліща. Ну, звичайно, бажано уникати, наприклад, мурашка може загинути, якщо є, тому ми робимо у точках. Це є сухостій, наприклад, трави, де знаходиться сухостій, завали. Спеціалісти знають, де знаходиться ареал розповсюдження.
Про те, що боротимуться у такий спосіб з кліщами, стверджують в профілактичній дезінфекції, попереджали заздалегідь. В парку розвісили відповідні оголошення. Хоча особливої загрози для людей хімія не несе, та про всяк випадок містянам радили принаймні на кілька годин обмежити відвідування.
Небезпечний є концентрований розчин. Зараз розчин знаходиться, це в 5% розчин. Безпосередній контакт, зараз у нас є засоби захисту, безпосередній контакт не шкідливий. Можливо, подразнення органів дихання, тому ми зараз там пропонуємо людям, населенню, тернополянам, щоб на це звернули увагу і припинили відвідування. Хоча це відкрита територія, повітря, воно швидесенько все.
Винищуватимуть кліщів і в інших парках міста. Наступним стане Топільче, який оброблятимуть у четвер. А після травневих свят візьмуться за парк Шевченка, парк здоров'я та старий парк. Через кілька тижнів акарицидні заходи проведуть повторно.